До Різдва неможливо нічого додати. Під час нацистської окупації Нідерландів родина Коррі тен Боом укривала євреїв у своїй оселі. За це вони були заарештовані та заслані до концтабору. Дивом вижили лише Коррі та її батько. Пізніше Коррі написала кілька книг. Й нещодавно я побачив невелику цитату, якою хочу поділитися. Хто може додати щось до Різдва? Ідеальним мотивом є те, що Бог так полюбив світ. Досконалий дар у тому, що Він віддав свого єдиного Сина. Єдина вимога – вірити в Нього. Нагорода за віру в Нього така – ви матимете вічне життя. Так просто. Навіть діти здатні це зрозуміти. І настільки дорого, що багато дорослих намагаються поводитися добре, щоб отримати вічне життя. Все тільки, щоб у пізнішому віці відкрити для себе слова Христа «Ніхто не є добрий, крім Бога самого». Марка десять, вісімнадцять. Тільки Господь добрий, тільки Він благий. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Ісая п'ятдесят три, шість. Я так глибоко вдячний Христові. Вдячний тому, хто прийшов у наш світ, народився на нашій землі заради вас і для мене. Прийміть Христа сьогодні. Він наша єдина надія в нашій особистій темряві та в усьому темному світі. Моя молитва сьогодні. Я віддаю Тобі себе, Господи Ісусе. Ти моя надія. Я заявляю разом з апостолом Павлом: Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю й миром у вірі, щоб ви збагатились надією, силою Духа Святого. Римлян п'ятнадцять, тринадцять. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.